Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я прочитаю вам казочку "Брати". Вмощуйтесь зручніше, готові слухати? Казочка починається. Були собі чоловік та жінка і мали двох синів. Так убого жили, що й не сказати. Аж ось повиростали сини. Старший одружився і жив із старими батьками, а менший наймався до пана, хотів купити волів. Через рік узяв у пана ділянку землі за половину врожаю, купив по якимсь часі пару волів, поселився в убогій халупці край села. Орав, сіяв, косив парубок, та й на шматок хліба якось спромагався. А як одружився та пішли діти, стало й геть лихо. Та тільки менший брат не тужив, щиро працював і сподівався кращого. Старший брат теж жив не краще, адже мусив годувати не тільки дітей, а й старих батька з матір'ю. Але й він не ятрив собі серце чорними думками. Аж одного разу видався дуже поганий урожай. Гроза геть поваляла та побила хліб у полі. Старший брат поставив якихось двадцять кіп, та й у молодшого було не більше. От менший брат і думає: це ж моєму братові й геть скрутно буде сей рік. Крім дітей, годувати ще й старих батьків. Візьму хоч кілька снопів та однесу на братове поле, покладу в копи. Став опівночі, взяв на плечі два найбільші снопи та й несе на братове поле. Місяць ще не зійшов, але менший брат побачив, що дорогою йде назустріч якийсь чоловік і теж несе снопи. Обійшов його молодший брат та й поніс снопи далі, а на братовому полі поклав снопи в копу. Коли ж повернувся на своє поле, бачить, в тій копі, з якої він нещодавно брав два снопи, знову двадцять снопів. Дуже здивувався менший брат та й поклав на плечі чотири снопи. Іде й голови підняти не може. Коли це посеред дороги наскочив на якогось чоловіка, теж ніс снопи. Звели вони голови, засміялися та й обнялися.
То брати один одному снопи носили. Виявляється, старший брат теж подумав: це ж мій менший брат, хто зна, чи прогодує сей рік дітей. Візьму я кілька снопів та віднесу нишком на його поле. Може, хоч хліба вистачить до нового врожаю. Отак брати оповіли один одному свою пригоду, а тоді ще раз обнялися, пробалакали до півночі. Дякую вам за увагу. На добраніч.